рада таки зуміла відзначитись наприкінці 2022 року двічі. Міський голова Олександр Мамай, який і раніше потрапляв у, що називається, неприємні ситуації стосовно відверто проросійських поглядів, врешті отримав підозру у скоєнні злочину. Окрім того, у цьому славному місті Івана Котляревського та Наталки Полтавки її депутати вирішили, що у Полтаві мають бути пам'ятники російському імператору Петру І та його одописцю Олександру Пушкіну. Ну і заодно у місті можуть і надалі залишатись церкви Московського патріархату. Як так сталося, про це сьогодні говоримо з депутатом Полтавської міської ради Олександром Дедюхіним, який також є священником ПЦУ, ну, про що свідчить антураж сьогоднішнього відео. А оскільки Олександр Дедюхін є дуже цікавим співрозмовником, обов'язково розкажіть про це інтерв'ю своїм товаришам та родичам, поширте це відео у своїх соціальних мережах, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал та підтримати його донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Також це інтерв'ю буде опубліковано у текстовій версії на сайті Leopolis News, який роблять мої добрі знайомі і який я раджу цитати. І переходимо до розмови про основне українською мовою та з компетентною людиною Олександром Дедюхіним. Отже, Олександре, під фінал 2022 року Полтава дійсно двічі зуміла відзначитись. Для початку поговоримо про фабулу крайніх подій з міським головою Полтави Олександром Мамаєм. У чому його звинувачують і як він сприйняв висунуті проти нього звинувачення? Чи він з ними погодився, чи навпаки сказав, не винуватий я.
Слава Ісусу Христу! Христос народжується.
Слава навіки.
Вітаю всіх глядачів. Ну, давайте почнемо з того, як він відреагував. Я не знаю, як він відреагував, тому що я з ним після того ще не бачився. Йому вручена підозра, здається, якщо я не помиляюсь, 142 частина стаття Кримінального кодексу, частина 2, про те, що він відкрив розташування українських військ ворогу. Ну, тобто він в публічній сфері заявив, де буде знаходитися штаб наших військ. За це йому вручена підозра СБУ. От. Ну, безумовно, що це неприпустимий такий факт, і СБУ має розслідувати. Єдине, що запобіжного заходу ще не обрано, він продовжує виконувати свої обов'язки міського голови. Погано чи добре, це вже інше питання. І десь ось днями, я так розумію, що має бути засідання суду, на якому буде вирішено, який запобіжний захід буде застосований до полтавського міського голови Олександра Мамая.
Отже, Олександр, але наскільки я пригадую, я можу помилятися, але я не можу пригадати випадку, щоб діючому міському голові великого міста, великого, тобто обласного центру, були пред'явлені такі звинувачення. Ну, можливо, були десь у корупції, ще якісь.
Ні, ну Полтава ж це унікальне місто, тому тут міський голова здає розташування українських військ. Ну, на жаль, ми таким от відзначилися. Дійсно, це одиничний випадок.
До речі, а на Новий рік хто робив привітання полтавчанам?
Міський голова Олександр Мамай. Я ж кажу, він продовжує, він всі свої функції виконує, тобто прийшло СБУ до нього в кабінет, він підписав там документи, що він ознайомлений з початком кримінальної справи, на цьому все закінчилося.
І він якось...
Поки що.
Ще є цікаве питання. Якщо його таки буде взято під варту, то, вочевидь, він не зможе на той час виконувати функцію міського голови. І тоді питання, хто буде виконувати. Чи перший заступник, чи секретар, яким є дуже цікавий чоловік Андрій Карпов.
Буде виконувати секретар міської ради Андрій Карпов, який є, ну, ним голова нашої фракції, фракція «Європейська солідарність». Він має виконувати функції міського голови, якщо міський голова з тих чи інших причин не зможе виконувати свої обов'язки.
Ну, я тут мушу пояснити для того, хто може не здогадався. Андрій Карпов, він також відомий під псевдонімом Андрій Полтава, тобто відомий український блогер. Тобто це досить цікавий факт.
Ну, так, <laughs> так є.
Скажіть, будь ласка, от зараз слідство перевіряє причетність міського голови до вчинення злочинів проти миру, безпеки, людства та міжнародного правопорядку. І також йому <clears throat> може бути висунуто звинувачення у інших злочинах аналогічного штибу. А що він взагалі за людина, Олександр Мамай, як політик? Від кого він балотувався? І чи було до того, як він став міським головою, про його ватну позицію? Чи воно виявилося вже після того, коли він став міським головою?
Ну, міський голова в нас вже третій термін поспіль балотується. Балотується він на таких, будемо казати, проросійських гаслах. Це завжди було. Нічого нового про Олександра Мамая не до виборів і ні після виборів ми не узнали. Інша справа, чому, ну, скажімо так, не більшість полтавців, але певна частина полтавців голосує за нього, це інше питання. Ну, в нас взагалі дуже, дуже, дуже таке я б сказав, ну, досить ватне місто, хоча хтось там каже, центр України. Ні, у нас насправді цим всім дуже сумно. От. Але балотувався на цих виборах, він балотувався від партії «За майбутнє». От. Ну і всім відома його співпраця з ОПЗЖ, зокрема з Ілією Кивою. Ну, це тут ні. Потім трохи більше року тому ми знаємо про висловлення Олександра Мамая про те, що на території України воюють Америка і Росія. І тобто ця ватна позиція, вона ж не взялася вчора чи позавчора, вона завжди була. Зараз вона навіть ще й пом'якшена, я б сказав так, його риторика порівняно з тим, що він казав, ну, навіть рік тому.
Але ви кажете, що Полтава <clears throat> досить ватне місто, ну це є трохи дивно, тому що, ну, зрештою, полтавський діалект є базою української мови. <laughs> На базі полтавського діалекту існує літературний варіант української мови, тобто звідки та ватність взялася?
Ну, по-перше, Полтава, якщо ми візьмемо історію Полтави, то Полтава була як тричі повністю винищена за часів радянської окупації. Тобто ті люди, які зараз живуть в Полтаві, якщо, ну, ми говоримо там про корінних оцих полтавчан, то в принципі тут їх дуже-дуже мало. Багато були завезені в Полтаву. Тобто часи Голодомору на Полтавщині це були, ну, це, мабуть, одна з найбільших постраждалих областей. Тобто те, що Полтава, там, як її називала, духовна столиця України, колиска української мови і все інше, це все так, але це в минулому. Ми ж прожили жахливе ХХ століття. І плюс багато в Полтаві, зокрема, за радянських часів, вже навіть коли не проводилося винищення, тут багато давалося квартир відставникам радянської армії. Тобто ці ж всі люди тут живуть, вони ніде не ділися. Тому ось так. Але маємо те, що маємо.
Добре, а чому його все ж таки обирали? Ну, можливо, він, ну, є ватник, але при тому він, ну, це не виключає, що він може бути добрим господарником.
Ну, я б <laughs> про це не сказав. Ні, обирали за гречку. Ну, умовно за гречку, тобто за пайки, за якісь... Ну, я б от просто можу цифри навести, що на останні вибори в Полтаві прийшло лише 25% виборців, які мали робити вибір. Просто люди розчаровані.
Ну, тобто тричі його обрали за гречку, по суті.
Так, так.
А він попередні рази від кого обирався, від кого балотувався?
Попереднє була його особиста зареєстрована партія «Совість України», а перший раз, по-моєму, як самовисуванець ішов. Це я не пам'ятаю зараз.
І кожного разу було відомо про його ватну позицію.
Безумовно.
Цікаво. Олександр, ще одна тема, яка пов'язана з цим, хоча трошки інша, а наприкінці року на сесії Полтавської міської ради депутати проголосували за те, щоб не зносити пам'ятники Петру І та Олександру Пушкіну, його, і, ймовірно, через те, що ці суб'єкти уславили Полтаву у світі. Однак я своїми діями, однак я не зовсім впевнений, що Полтаві потрібна така слава.
Це так і є, але тут навіть ладно, там пам'ятники там Петру Першому, Пушкіну, в Полтаві стоїть пам'ятник генералу Ватутіну, кату українського народу, тобто який займався тим, чим зараз займаються москалі, нищать українців, і навіть за те, щоб зняти йому пам'ятник, ніхто не проголосував. Вот. Тому тут це набагато гірше, ніж ви собі уявляєте.
Добре, а скільки я розумію, в Полтаві, окрім цих пам'ятників, є меморіал музей Полтавської битви. Що з ним?
Так, тобто ідея була яка, що пам'ятники, ми, коли голосували на сесії міської ради, ми розділили пам'ятники на три категорії. Це перша пам'ятки імперської доби, тобто мова йшла про те, щоб перенести їх на територію музею Полтавської битви. Вот. Пам'ятники там радянським полководцям, які нам нужны, і третій пам'ятник Пушкіну, який поставлений, якщо я не помиляюся, в 1986 році. Тобто, ну, пам'ятки, які не мають абсолютно ніякої художньої цінності. Але, на жаль, більшість депутатів Полтавської міської ради тримаються за цей совок, і цей совок продовжує жити в їх головах.
Добре, ну, але справа в тому, що я розумію, що минулого року це тяжко, але можна було зрозуміти. А що зараз їх? Тобто, який розклад сил в Полтавській міській раді?
Ну, розклад сил досить дивний. Тобто, по суті, в Полтавській міській раді є фракція «Європейська солідарність», 6 чоловік, всього депутатів 42. Вот, 6 чоловік в Полтавській міській раді фракції «Європейська солідарність», які, в принципі, і виносять, ну, пропонують рішення і про зняття пам'ятників, і про заборону Московського патріархату, і інші речі. Всі інші, то вони, по суті, ну, так, позиція дуже хитка. Є три чоловіки фракції «Свобода», які, в принципі, ці позиції нас абсолютно підтримують, по іншим питанням там деякі різні, а всі інші, це є партія «За майбутнє», минула фракція ОПЗЖ, партія «Рідне місце», «Слуги народу», ніхто цих рішень не підтримує.
А сам меморіал Полтавської битви, в якому він стані і що він несе зараз?
Чесно кажучи, я там давно вже не був, але він в нормальному стані, це музей державного значення, тобто, ну, він є, він працює, тобто досить, ну, я десь більше року там був, тобто досить адекватні екскурсоводи, тобто подається як полтавська катастрофа, ну, але в принципі там всім пам'яткам імперської доби, тобто пам'ятник Петру Першому, пам'ятник Руської слави, пам'ятник коменданту Келліну, вони там знайдуть своє прекрасне місце. Як у певний історичний період, який ми прожили.
От, і ще, що я би вас хотів запитатися, в силу антуражу цього відео, там Полтавська міська рада погодилася з функціонуванням церков Московського патріархату у Полтаві. А яка зараз ситуація, скільки їх взагалі є в Полтаві, скільки церков ПЦУ, і чому, знову ж таки, міська рада на це пішла?
Ну, тому що міська рада, зокрема, наприклад, от, ну, міський голова, який вважає своїм духовним наставником митрополита Московського патріархату, та ж партія «Рідне місто», яка керована колишнім регіоналом Олександром Удовіченка, вот, який має особисті стосунки з митрополитом Філіпом Московського патріархату. Тобто Але з іншого боку, я не втрачаю особисто оптимізму. Це вже останній раз перед Новим роком ми виносили це вже вп'яте цю пропозицію. І кожен раз ця пропозиція по забороні Московського патріархату набирає все більше і більше голосів, тобто через особисте спілкування. Якщо перший раз, якщо я не помиляюся, лише 14 депутатів проголосували за заборону Московського патріархату, а зараз це вже 20, тобто не вистачає лише двох голосів. Так що процес рухається, а більшість церков в Полтаві Московського патріархату. Це, ну, так історично склалося.
Тобто, а яке співвідношення? От,
Десь, ну, десь 1 до 3.
1 до 3. А чому така склалася ситуація історична? Чому полтавчани не хочуть ходити в ПЦУ, чи їм байдуже в яку церкву ходити? Яка церква біля хати, в таку йдуть?
Ну, десь таким чином. Хоча тенденція така, що у полтавчан багато ходять в церкви ПЦУ, тут питання кількості самих церков. Тобто церкви заповнені, церкви відчинені зараз. Ну, зокрема, от наш храм, він ще працює плюс до всього як волонтерський центр, на випадок повного блекауту, як пункт обігріву, вона буде працювати, тобто в нас заготовлена вода, є опалення, ну, тобто, ні, церкви працюють. Церкви працюють, церкви служать, церкви відкриті для людей. Ну, але, ну, так сталося, ну, сили ж ніхто зараз забирати не буде. Це, в принципі, я думаю, що має бути ініціатива Верховної Ради України в першу чергу.
А скажіть, будь ласка, а от на такому особистому своєму рівні священника, а ви спілкуєтеся з священниками з Московського патріархату, і чи є серед них настрої, бажання перейти в ПЦУ?
Ні, я не спілкуюся з священниками Московського патріархата. Ну, в мене нема особливого бажання, насправді, та й часу нема, чесно кажучи, з ними спілкуватися, не до того.
Але ви відчуваєте, є такий настрій в Полтаві переходити? Чи...
У парафіян є, а що зробиться зі священниками, ну, я просто знаю, що до нас приходили люди, які навпаки казали, що священники Московського патріархата в Полтаві, зокрема, закликають чекати російські війська, які будуть освободителями.
Які їх освободять.
Ага, і тоді пам'ятники Пушкіну, вони і знадобляться.
Конечно. Вот. До речі, деякі в Полтаві пропонують пам'ятники оце імперської доби і всіх інших накрити якоюсь там, чимось накрити, і хай вони будуть накриті. От, це, як на мій погляд, це просто так, щоб коли прийдуть їхні, да, так, і зняти, от бачите, ми ж для вас все зберегли.
Ну, воно ж від вітру, від холоду, спеки, дощу, воно ж все одно це полотно зіпсується за якийсь час.
Безумовно, безумовно.
Отже, я вам дякую за цю розмову, було цікаво, тому що дуже важливо відчувати настрої і в окремому місті, тим більше місто дуже важливе і дуже цікаве, і, як на мене, все-таки дуже українське.
Безумовно. Але над тим ще треба багато працювати, працювати і працювати. Я теж вам дякую, дякую всім глядачам. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дякую вам.